Дізнатися про минуле людства у всьому його різноманітті, відтворити картину життя держави, народів і окремих людей в різні часи, встановити закономірності розвитку суспільства і виявити причинно-наслідкові зв'язки між подіями. Скільки цікавого і корисного відкриває перед нами історія.
Цілеспрямовано я йшов на історичний факультет, хотів бути викладачем вищої школи. Спочатку був вчителем в школі, потім вступив до аспірантури, закінчив і захистив дисертацію. І зараз працюю викладачем в вищій школі, і мені дуже подобається. Я правильно обрав свій фах.
Ще коли випустився, я, скажімо так, був ініціатором створення університетської кафедри в ліцеї. Сьогодні ми вже так дітей привчаємо до наукової роботи, привчаємо до суспільно корисної роботи, і тісна співпраця йде як з історичним факультетом, так і з окремими кафедрами історичного факультету.
Университет педагогический на историческом факультете дает образование не только историческое, а также есть направление история права, история география, история человека и общества. Я выбрал именно этот факультет и именно этот университет.
Я все ж таки мрію стати на шлях педагога і розвивати цю ниву, оскільки люблю дітей, і саме я пішов з цією метою, щоб саме стати вчителем, вчителем історії.
Щасливими вважають себе люди, які обрали професію історика і зробили історію сенсом свого життя.
Я когда в пятом классе еще давно-давно в Сибири, где я родился, открыл учебник истории древнего мира, я понял, что я стану историком древности или археологом. К концу десятого класса окрепло желание быть археологом, после армии поступил, и реализовалась мечта. Теперь я археолог, счастливый человек.
В останній тиждень березня на історичному факультеті Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди відбувся тиждень історика. Весь тиждень виявився дуже насиченим подіями. Це наукові конференції і культурно-масові заходи, конкурс стінівок і турніри з шахів та шашок, зустріч випускників історичного факультету та багато іншого.
Цей тиждень він дає змогу, крім того, ще поспілкуватися. Поспілкуватися саме з питань історії, з питань не тільки вивчення історії, не тільки фахової підготовки, але й з питань саме розвитку історії як, як науки студентам, викладачам і не тільки студентам-викладачам історичного факультету, а й, скажімо, студентам-викладачам інших факультетів і інших навчальних закладів.
Це насичує наше життя активністю, насичує наше життя позитивом, тому що ось зараз на фоні таких, на тлі таких подій дуже важливо зберігати позитивний настрій. І наш факультет сприяє цьому. Він не штампує людей за якимось певним зразком, він виховує ну, справжніх людей з великої букви.
У нас как самоуправление не обходит ни одно мероприятие на факультете, и э, часть из них мы организовываем сами, потому что самоуправление не только защищает права студентов, но и обеспечивает их досуг. Студенты исторического факультета очень активные, особенно первый курс, когда он приходит, у него горящие глаза, они хотят заниматься всем и не знают, куда идти. И тут приходим мы и говорим, что вам нужно идти именно к нам.
У нас дуже активно діє ось ця вся наукова діяльність. Насамперед, це наше студентське наукове товариство. Там проводяться різні заходи на покращення наукової діяльності, рівня освіченості студентів. Зокрема, діють гуртки із всесвітньої історії, гурток і гурток історії України. Проводяться різні наукові конференції.
Доречно сказати, що наука на факультеті розвивається досить різнобічно. Це і конференції за участю студентів інших факультетів і школярів, і турніри знавців історії.
Цей напрям у нас зараз досить актуально розвивається, ми за нього взялися, і є певні результати, бо вже років п'ять, напевно, ми привозимо призові місця зі всеукраїнського турніру, турніра знавців історії. У нас виходить збірка, збірка наукових трудів, де можуть публікуватися аспіранти, студенти, викладачі наші. Вона входить в міжнародну наукометричну базу. Так? У нас є грантові проекти, є договори про міжнародне співробітництво, і один-два рази на рік, але і студенти, і викладачі виїздять туди і, відповідно, обмінюються досвідом.
Серед заходів тижня історика велику зацікавленість у студентів виявив цикл лекцій доктора історичних наук Єврейського університету в Єрусалимі Іллі Лур'є.
Це подія не сьогоднішнього дня, подія, яка відображає цей час в цілому. По-перше, це один із кроків імплементації закону про вищу освіту. Він передбачає дійсно широке спілкування академічних аудиторій, включаючи студентську, і запрошення професорів з різних країн. Сьогодні Ілля Лур'є, професор Єрусалимського університету, правильно акцентує: без доброго знання історії не можна побудувати справедливо сьогоднішнє і майбутнє. Як освіта в цілому, так і історія, зокрема, має і безпекову функцію. Вона вчить, що люди від Бога єдині, що люди зобов'язані жити по-божому, що вони повинні дружити, а не воювати.
История помогает нам строить мосты, мосты между различными обществами, между различными народами и государствами. И знание прошлого, особенно если это в какой-то степени общее прошлое, оно, конечно же, немало этому способствует. Это одна большая тема, определенная географически, но, конечно же, в ней есть много различных подтем. Это история еврейского общества и история еврейского, еврейской традиции религиозной, и история еврейских политических движений, которые возникли, развивались и сыграли определенную роль на территории Восточной Европы и, в частности, Украины.
Мне хочется надеяться, что несмотря на то, что курс достаточно обширен и дает достаточно глубокие знания, мне хочется верить все-таки, что студенты выйдут с этого курса с еще большими вопросами, на которые они смогут получать ответы в Израильском культурном центре, в котором с удовольствием расскажут и о государстве Израиль, и о еврейском народе, и о культуре еврейского народа, и о истории еврейского народа.
Історія – це могутня і вічно жива сила, яка творить патріота і громадянина. Сучасні проблеми нашої країни дуже складні, і вони вимагають від кожного українця високого рівня громадянської свідомості.
В умовах, коли йде інформаційна війна, і досить жорстока, і необ'єктивна війна, і історики, тільки історики, найбільш правильно, найбільш об'єктивно, і вони повинні і активно формувати вірне сприймання сучасної української години, сучасного українського суспільства і завдань, спрямованих на формування, на зміцнення єдності і патріотизму.
Ми е, вирішили, що для нас важливим також є ем, благодійність. І це не потрібно, щоб це було слова, це тут потрібні акції, потрібні дії. І історик-патріот, я думаю, апріорі тут зрозуміло, в перший день ми провели благодійний ярмарок. Благодійний ярмарок, який зібрав дуже багато грошей. І на наступному тижні ми хочемо відвідати Харківський шпиталь і вже зробити невелику допомогу нашим хлопцям, які знаходяться в цьому харківському шпиталі.
Сьогодні актуальним є питання оновлення суспільних відносин, соціально-економічного розвитку країни, в основі яких мають стати духовно-моральні орієнтири людини. У зв'язку з цим зростає роль вчителя-наставника, носія загальнолюдських і національних цінностей, адже відомо, що від особистісних якостей, ідеалів, переконань і знань майбутніх педагогів залежить майбутнє країни.
Якщо говорити про сучасних студентів, студенти змінилися, як врешті-решт змінюється і українське суспільство. Вони стали, можливо, менш сумлінними, менше вони прагнуть десь реалізуватися в повній мірі як історики, але вони стали цікавішими з точки зору загального світогляду, загальних ментальних горизонтів, багато цікавих індивідуальностей, з якими приємно працювати.
Тиждень історика, звичайно, матиме продовження. Організатори вважають, що він сприяє створенню корпоративної родинної культури на історичному факультеті, бо до нього долучаються випускники, студенти, викладачі, а ще друзі й гості, які становляться активними учасниками всіх заходів тижня.